Сьогодні, 21 травня 2018 року, близько 12 години, до мене зателефонували та повідомили, що по вулиці Гребеннікова в Новому Бузі при транспортуванні трактором Джон Дір було розпахано частину дороги. Виїхавши на місце подій, я побачив, що опустилися борони та пошкодили частину асфальтового покриття дороги Новий Буг — Новохристофорівка напроти колишнього міжколгоспбуду. Нагадаю, що стан доріг в Новому Бузі і так незадовільний. Як бачите, зараз я знаходжуся на вулиці Гребеннікова, де стоїть трактор John Deere, якого зірвалося чи щось там зламалося. Ці борони і були опущені і пропоротий асфальт. Як бачите, дуже добра техніка John Deere, яка пропахала прямо асфальт, як ви бачите, повністю. Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.